Привіт, друзі! Нова кімната в Sandbox, Le Club Leader Price називається вона. Це кімната на 13 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу. Поїхали. На початку, як завжди, дочекаємося, поки активується чат. Прописуємо respawn. Він нам ще знадобиться. Натискаємо на клавішу Я на клавіатурі, це щоб активувати автоматичний біг. Підходимо Джина П'єр або Жан-П'єр. Він француз. Розмовляємо з ним і беремо наш перший квест. Тут просто сходами спускаємося. Можна запригнути, щоб трошечки скоротити. Наша задача зараз підійти до Рози. Звати її так. Тепер до книги з рецептами підходимо і знову розмовляємо з Роуз. Тепер беремо квест у кухаря і не забуваємо про цю скалочку, чи як правильно буде, як вона називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі можна трошечки скоротити. Нам потрібно добратися до фермера. У нього зараз беремо квестик і відбиваємося від цих носорогів, чи це жуки, чи жуки-носороги. Можемо відразу ось всіх наагрити. Цих двох, бо це якийсь забаганий. Не хоче до нас йти і получати по пиці. Забираємо снопчика і повертаємося до фермера. Точніше, до кухаря, вибачте. Поговорили, можна навіть забрати трошечки піци. Тепер задача у нас: натискаємо томатний соус, також чесниковий якийсь салатик. І тепер наша задача зібрати ресурси. 10 штучок їх буде. Бігаємо, просто збираємо. Грибочки, 3 штучки. А ще якась штучка. Базилік, напевно. І курча. Щоб зібрати курча, просто на неї напригуєте і це типу чики-пуки. Біжимо. Повертаємося назад, оминаємо ці редиски, чи що воно таке. Якась дуже агресивно настроєна редиска. Підходимо до нашого Жан-П'єрчика, активуємо наступний квест. Треба буде піднятися нагору, ось тут і знадобиться наш респаун. Прописуємо респаун. І тепер дуже нудне завдання, я б вам так сказав. Взагалі без якогось смаку зроблене.
Без усякої логіки і фантазії. Треба піднятися і забрати дві батарейки. Розмовляємо із оцим Тандерболтом. Спускаємося вниз. Ми через цього хлопчика вже пробігали. І тепер знову ж нагору треба піднятися. Вау, дуже весело і цікаво. Лапки ні. Але зараз нам віддадуть наші батареєчки. Дві штучечки забрали. І повертаємося назад. О, навіть вдалося на деревце запригнути. Це дуже круто. Поговорили з Жан-П'єром. Тепер підходимо до <clears throat> песика Рози. Заходимо ось у будиночок. Тут буде три інгредієнти. Починаємо з них. Біжимо далі. Наша ціль, наша задача позбирати всі доступні інгредієнти. Тут трошки запоров, але нічого страшного, можна прописати респаун. Так, напевно, навіть краще буде, та й швидше. Ось тут збираємо помідорки. Дивіться, ось тут у нас відкриється прохід. Чекаємо, заходимо. І збираємо ще квіточки. 15, 17, 18. Знову респаун. Ай, не дострибнув трошечки. Тепер наша задача зібрати все, що тут є. Зразу надягаємо на себе. Можемо також взяти піцу. Не знаю, воно нічого не дає. <clears throat> Так, поговорили з Розою. Зараз наша задача взяти капелюшок для кухаря, для пана кухаря. Його взяли, підійшли, натискаємо Є. Тепер залазимо кухарю на голову, забираємо емблемку і відносимо її до кубика. І тепер останній квест. Say goodbye. Що ж, 5 хвилин, ну майже 6, і карта пройдена. Тож, друзі, вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.